Перший всеукраїнський конкурс юних скрипалів та віолончелістів імені Вадима Червова об'єднав 15 колективів з семи областей України на сцені Шосткинської дитячої школи мистецтв. Це один з найстаріших музичних закладів Сумщини. Тут багато років поспіль проводиться фестиваль класичної і камерної музики «Поліська рапсодія».
Министерство культуры обращались и так далее, добились, чтобы этот конкурс получил статус всеукраинского. Великолепный праздник музыкальный, каким является первый всеукраинский конкурс. Переполнен зал, очень много конкурсантов, количество заявок очень большое. Для нас это большая ответственность, честь и радость, что приехало столько музыкантов, и мы будем слушать, в общем-то, 3 дня скрипичную и виолончельную музыку.
Конкурс імені Вадима Червова – це новий творчий проект, який став справжнім святом і для членів журі, серед яких народні артисти України, солісти Національного будинку органної та камерної музики, лауреати Державної премії імені Тараса Шевченка та світових конкурсів.
Нам цікаво просто подивитися, як ці діти себе почувають з музикою, як працюють з ними викладачі. І дуже приємно, що вони приїжджають саме з викладачами. Ну і, безумовно, батьки. Це така, знаєте, так би мовити, триєдина система у вихованні юного музиканта. Треба запалити інших. Оце дуже важливий момент. І тому ми з радістю, я і мої колеги з радістю погодилися приїхати сюди і концерт заграти, і послухати конкурс.
Миссия — слушать детей и, ну, что задача какая? Найти талантливых. Даже, я бы сказал, не талантливых, а самых талантливых. Потому что дети наши все талантливые. А найти наиболее талантливых, заметить. Может быть, им когда-нибудь повезет играть на больших сценах.
Велика сцена є мрією для дітей та юнацтва, які з трьохрічного віку товаришують зі скрипкою і мають можливість показати свої таланти на всеукраїнському конкурсі в Шостці.
Ну, ми в роду просто всі грали почти ж на скрипці, я теж. З садика вже займаюся 7 років.
На конкурсе мы будем играть «Загадочный сад» и танец.
Я занимаюсь уже 7 лет, хожу в музыкальную школу. Игра на скрипке – это, ну как, развлечение. Люблю скрипку, люблю музыку. Попурри играть будем и музыкальную мозаику. Хорошо выступить, главное.
Андрій Пустибоженько, як справжній чоловік, віддає перевагу діям, а не словам. І в цьому йому допомагає саме скрипка.
Игра на скрипке – это когда я могу свои эмоции, свои чувства, которые не могу словами выразить, могу как-то воспроизвести или кому-то что-то этим сказать.
Навчила Андрія розуміти мову скрипки та вірити у свої сили його викладачка, що й не дивно, коли твоє ім'я Віра.
Дети настроены хорошо выступить, Как бы уже не просто как школьники, но как артисты. Очень серьезная комиссия в этом году. Мы, в общем-то, знаем, какие у них требования, поэтому тут победа не главное.
Скрипка має голос найбільш близький до людського. Всеукраїнський конкурс імені видатного віолончеліста, музиканта і просвітителя, заслуженого артиста України, професора Вадима Червова довів, що людина може розмовляти не тільки словами та мімікою. Музичні струни душі здатні передати набагато більше. Аби цей прекрасний діалог ніколи не закінчувався, організатори та партнери конкурсу мають намір проводити його кожні 2 роки. І може, за цей час все-таки вдасться відкрити секрет рецепту виховання геніальних музикантів, який навіть для сучасних метрів сцени є загадкою.
Ой, рецепт. Если б я знал бы этот рецепт, я бы его сейчас всем рассказал бы, и все были бы скрипачами.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».